Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами максимально детально розберемо тему того, чому Європейському Союзу, абсолютно всім країнам Європейського Союзу невигідно, щоб ті біженці з України, які виїхали після початку війни, поверталися назад в Україну, а також поговоримо про ту досить серйозну боротьбу, яка на сьогоднішній день відбувається між цими країнами всередині Європейського Союзу. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал, більше 80% людей дивиться мої відео без підписки. Підпишіться, будь ласка, щоб не пропускати нові випуски. І, звісно ж, ставте лайки для того, щоб боротися з російськими ботами, які постійно атакують україномовний контент. І, звісно ж, дякую кожному своєму постійному глядачеві за таку підтримку. Отже, почнемо з того, які взагалі причини того і взагалі що відбувається зараз всередині Європейського Союзу з приводу українців. Потім поговоримо про те, якими способами на сьогоднішній день країни ЄС утримують і заохочують їхати до них саме українців. І також поговоримо про те, навіщо їм це потрібно і чому будь-якій країні Європейського Союзу, як би це не звучало, невигідно, щоб українці повертались назад в Україну. І це не залежить від того, чи йде на сьогоднішній день війна в Україні, чи вона завтра закінчиться, їм все одно невигідно. І навіть скажу так, як би це не звучало, їм на руку грає те, що в Україні війна затяжна, тому як з кожним днем все менше і менше українців будуть приймати рішення про своє повернення в Україну навіть після перемоги. Тому це виглядає якось так. На сьогоднішній день є декілька таких цікавих фактів. По-перше, те, що за останні 3 роки Польща стала лідером в кількості виданих робочих віз. Ми розуміємо, що переважно це візи, які видані українцям, але це не спасає Польщу, тому як навіть після отримання польської робочої візи українці приїжджають і приїжджали до Польщі і далі з цими візами вже прямували в інші країни Європейського Союзу. На сьогоднішній день ми знаємо, що Німеччина дуже і дуже сильно виграє оцю боротьбу за біженців. Вони мають зараз на сьогоднішній день таких найбільше, це там понад 1 мільйон 100 тисяч. І то, я думаю, коли статистика вже буде оновлена, то їх буде там на декілька сотень тисяч більше, ніж було в червневому дослідженні. І тепер давайте поговоримо про те, як же ж заохочують Абсолютно всі країни українців, і потім поговоримо, чому їм не вигідно і чому їм краще, що війна продовжується довго і все більше і більше українців буде залишатися в них. По-перше, як заохочують. Звісно, базово це є безкоштовна медицина. Ми знаємо, що навіть Польща, в якій дуже і дуже мало соціальної підтримки біженців, безкоштовну медицину вони все ж таки підтримують серед біженців, хоча і дуже тяжко нею насправді скористатися. Друге, це, звісно, соціальні виплати, і тут Польща програє і Німеччині, і програє і іншим країнам Європейського Союзу, тому як фактично для пересічного українця, який там не має дітей, який просто є працездатного віку, не має жодних допомог ні з житлом, ні з якимись там грошовими компенсаціями. Наступне, це, звісно ж, безкоштовне житло. Багато країн його надає, Німеччина в тому числі, тому Німеччина і має таку найсильнішу, скажімо, фінансову і житлову підтримку, тому в них найбільше українців. Також наступний пункт – це безкоштовні курси мови тієї країни, де людина перебуває. Це дуже важливо для асиміляції цих людей і для інтеграції їх в місцеве суспільство, тому безкоштовні курси є абсолютно в кожній з країн Європейського Союзу. В деяких країн навіть примусово заставляють ходити на ці курси для того, щоб люди вивчали мову і швидше інтегрувалися в спільноту. Наступний пункт є дуже і дуже банальний – це достойна заробітна плата. Тут ми розуміємо, що Україна і до початку війни програвала по цьому пункту, і на сьогоднішній день програє, і буде, скоріш за все, програвати навіть після перемоги у війні. Тому як люди зараз на сьогоднішній день, які вже побували в ЄС, вони не хочуть працювати за 3 копійки, вони побачили кращого життя і вони розуміють, як це за ту саму відроблену годину отримувати, наприклад, не 2 долари, як це було в Україні, а за ту саму годину отримувати, наприклад, 20 доларів чи 10 навіть доларів. Такі є реалії, тому людей заохочують хорошими заробітними платами, преміями і так далі. І, звісно ж, дуже і дуже важливий пункт – це, скажімо так, верховенство права і рівні правила гри для всіх. Україна тут програє і буде програвати навіть невідомо ще скільки, тому як через високий рівень корупції все менше і менше українців є тих, хто після перемоги хоче повертатися в Україну, хоча рік назад переважна більшість говорила, що вони повернуться. І це також логічно, цих людей засуджувати і якось там сварити не можна. Вони розуміють, що там правила гри рівні, там не приїдуть якісь дядьки в шкіряних куртках і не скажуть, що тепер ти будеш нам віддавати там 10% від свого прибутку, бо в тебе хороший бізнес.
Не будуть погрожувати, не буде оцих вирішень в питань в кулуарах. Якщо людина починає свій бізнес, то вона буде його починати на тих самих умовах, що і всі інші. Тобто немає, скажімо так, оцих подвійних стандартів, які існують, на жаль, в Україні. І, звісно, є там окремі випадки по всій території Європейського Союзу, але їх в порівнянні набагато менше, і з ними можна, скажімо так, миритись. І тепер давайте перейдемо до того, чому важливо для всього Європейського Союзу залишити в себе українців і чому їм невигідно, щоб війна закінчувалась. Чому оці українці, які поїхали і зараз перебувають в них, просто життєво важливі для кожної з цих країн. По-перше, звісно, також дуже банальне, але перше і найголовніше – це сплата податків. Справа в тому, що українські біженці мають інший вид захисту, ніж всі інші біженці, які там приїжджали, наприклад, з Сирії, з Турції, з Африки і так далі. Тому як в українців переважно у всіх країнах світу і у всіх країнах Європейського Союзу в тому числі, в них є право на роботу, тобто вони мають право працювати, і це було введено з першого дня, з 24 лютого, тому Європейський Союз, скоріш за все, розумів, що біженців буде багато, вони, в принципі, можуть працювати, то хай працюють. Чому такі подвійні стандарти, я розумію, тому як вони хочуть отримати максимальний зиск з тієї ситуації, яка на сьогоднішній день відбувається в Україні. По-друге, другий пункт, чому їм важливо в себе залишити якомога більше українців, це для того, щоб омолодити свій ринок праці. Тому як на сьогоднішній день абсолютно у всіх країнах Європейського Союзу йде старіння населення. Дітей народжується все менше, пенсіонерів стає все більше і людей працездатного віку, які сплачують податки і забезпечують оцю всю круту систему, їх стає все менше, і це може дійти до якоїсь кризи. І молоді українці, діти з України, вони стануть хорошим капіталовкладенням в діяльність і в життєдіяльність цих економік, і вони будуть підтримувати і надалі цю систему. Тому чим більше українців працездатного і шкільного там віку, наприклад, залишиться в європейських країнах, тим краще буде для їх економік і для їх економічного зростання в наступні 10, 20, 30, 50 років. Наступне – це, звісно ж, безпека для пенсійних бюджетів і взагалі для бюджету країн. Це також пов'язано зі сплатою податків. І тут вони також готуються досить серйозно.
Тому як якщо ми, наприклад, беремо тих самих дітей і підлітків з України, які зараз попереїжджали в ті країни разом з матерями або взагалі цілими сім'ями, на цих дітей вже витрачені величезні суми коштів для того, щоб їх виростити до того віку, який в них є. Ці кошти було витрачено там всередині України, і зараз вже, скажімо так, майже готових платників податків вони отримали, і їм дешевше буде їх утримувати різними способами, допоки вони самі не захочуть залишитись в цих країнах, чим вони, власне, і займаються. І звісно ж, дуже важливим є те, і це також підтверджує і підкреслює те, що Європі невигідно, щоб українці повертались назад в Україну, це те, що вони вже зараз говорять про те, що статус тимчасового захисту вони хочуть змінювати новими правовими статусами, тобто українців зі статусів біженців будуть переводити в якісь інші статуси, які будуть їм дозволяти залишатись абсолютно легально і будувати своє життя в країнах Європейського Союзу навіть після закінчення війни. Тому, друзі, маємо сьогодні ось такі новини. Я, скажімо так, провів досить глибокий аналіз. Якщо для вас це було корисно або цікаво, то ставте, будь ласка, свої лайки, пишіть свої коментарі. Також мені дуже цікаво, скільки людей дивиться мій канал не з Німеччини, не з України, не з Польщі, а з, наприклад, з Франції, з Канади, з Штатів, з Швейцарії. Пишіть просто, з якої країни ви дивитесь. Я бачу по статистиці, що дуже велика кількість переглядів є абсолютно з усіх країн світу, і буде цікаво подивитись, куди ж занесло на сьогоднішній день абсолютно всіх українців, які виїхали зі своїх рідних домівок. Друзі, дякую кожному з вас за підтримку, дякую кожному з вас за підписки, за лайки, за коментарі. Дуже сильно вдячний кожному, хто дивиться на мої відео і реагує на них, скажімо так. Дякую всім вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.